Ф'юрі покінчить з Усиком. Гучна заява від колишнього чемпіона світу з боксу. Наш проспект повертається. Карен Чухаджян проведе бій в один вечір із Ф'юрі та Нганну. Суперник серйозний. Та чого чекати від бою Канело Чарло, який ми будемо дивитися вже цієї суботи? Офіційно Девін Хейні дебютує у новій для себе вазі. Matchroom Boxing оголосили про бій між абсолютом легкого дивізіону та чемпіоном світу W B C у першій напівсередній Реджисом Прогрейсом. Бій пройде дев'ятого грудня в Сан-Франциско. На кону буде стояти титул W B C Реджиса. Як на мене, це максимально логічний крок від команди Девіна Хейні. Я про це казав іще коли це було лише на рівні чуток влітку, адже вага Девіна Хейні, нормальна його вага, вона сильно перевищує ліміт легкого дивізіону, і він уже не міг її нормально тримати. До всього в нього купа претендентів, від усіх не захистишся. Шакур Стівенсон і Джервонта Девіс – це була би лише поточна можлива опозиція для Хейні. І я думаю, що в поєдинку з Шакуром він би свою спадщину і програв. Замість цього Дев обирає не мучити свій організм дикою згонкою ваги і спробує сходу забрати пояс у новому дивізіоні проти не найсильнішої опозиції. Прогрейс став чемпіоном світу не боєм, а відмовою від бою Джоша Тейлора захищати свій пояс. А у своєму крайньому поєдинку і першому захисті проти Зорільї Реджис якось ну геть не вразив, показавши достатньо обмежений бокс. Тому загалом, з одного боку, ось так відразу заходити на титул в новій вазі – це складно, це серйозний виклик. А з іншого боку, я скажу, що опозиція наразі доволі таки посильна для Девіна Хейні, тому в грудні маємо іще один класний бій. Ця субота одна з найбільш боксерських у році. Головна подія – бій за абсолюта в другій середній вазі між Саулем Альваресом та Джермелом Чарло. Де подивитися бій та на що ставити, я розкажу у своєму боксерському телеграм-каналі Діденко Боксинг. Якщо ви ще не з нами, то залітайте за посиланням в описі і будете знати про все першим. Перше враження від бою таке, що це битва із багатьма невідомими факторами, адже з одного боку є Чарло, який не боксував майже півтора року через травму, і загадка, а яким він повернеться, і ще й в новій вазі. По-друге, Канело. Його стан – це теж головоломка. Не до кінця зрозуміло, чи це його так попередні противники типу Райдера і Головкіна недостатньо мотивували, чи це вже загалом спад у мексиканця. І говорити про його спад наразі теоретично можна. Адже дебютував він у профі вісімнадцять років тому, коли хлопцю було всього п'ятнадцять. тринадцять років тому він завоював свій перший більш-менш серйозний титул W B C Silver. Тримати високий рівень настільки довго дуже складно і фізично, і психологічно. Це треба знаходити для себе мотивацію на щодень. Однак я точно не скажу, що Альварес в цьому бою має програти. І справа навіть не в тому, що Чарло для цього бою стрибає через дві ваги. Тут питання природи не настільки важливе, адже і Сауль Альварес теж не природньо в цій вазі, він тут не починав. Ба більше, якщо ми подивимося на їхні фізичні дані, то помітно, що є Чарло не те, щоби виглядає хлопчиком для биття. Навпаки, переважає Канелича по цифрах. Один із тих боксерських експертів, тренерів, яких я дуже поважаю і регулярно слухаю, це Тедді Атлас. У своєму останньому подкасті Тедді стверджує, що Канело ніби перебуває у сплячці, що в останніх боях от вся та магія, вся ця зірка Канело дещо згасла, а в його роботі спостерігається регрес. Можу погодитися. Також Тедді каже, що поразка мексиканця може прийти раптово, не знати в якому саме бою.
Але хтось має розбудити Альвареса, трухнути його як слід. При цьому тренер стверджує, що схиляється до того, що Джермел дасть надзвичайно жорсткий і видовищний бій, який пройде всю дистанцію. І врешті, на думку Атласа, перемогу роздільним рішенням забере Сауль. Говорячи про стилі бійців, я не скажу, що є Чарло якраз таки тим, хто має взяти і перемогти Канело. Американець працює з великою кількістю силових ударів, завдає багато дуже таких дугових ударів, а ще недостатньо користується своєю довжиною рук. До всього він ще сповідує щось типу ігрового стилю. І це тут не спрацює. Моя думка, що Канелича фізикою і імпровізацією не переб'єш. Сам мексиканець надзвичайно дисциплінований боєць. І щоб його перемогти, потрібна не гірша дисципліна, своєчасний джеб і по повній користуватися перевагою зрості. Ну, якщо ти її, звісно, маєш. Як не прикро це визнавати, але саме це вдалося Біволу. Хороший інтелект та швидкість, алгоритмічна просто дисципліна і робота з дистанції – це ті ключі, якими росіянин здолав одного з найкращих бійців свого покоління. Френсіс Нганну і Майк Тайсон провели відкрите тренування як частину розкрутки до бою проти Тайсона Ф'юрі. Ммм, акторська гра.
Nice.
Тобто до цього Френсіс Нганну просто клав кремезних підготовлених бійців, а як боксувати, так йому показують ази боксу? Серйозно, так? Я чудово розумію, що на медіазаходах бійці працюють на пів оберта, але це тренування за місяць до бою. Це що взагалі? Тобто ми маємо повірити, що боксер Тайсон Ф'юрі спарингує з дійсно сильними бійцями, до прикладу Мартіном Баколе, а Нганну тільки навчиться бити в боксі. Та це смішно. двадцять восьмого жовтня я передусім подивлюся поєдинок нашого Карена Чухаджяна, а вже потім якихось там Ф'юрі Нганну. Українець двадцять восьмого жовтня у Мюнхені проведе бій за пояс ай бі еф Intercontinental. Його суперником буде чемпіон і бі ю італієць П'єтро Росетті. Спершу здається, що це бій двох достатньо рівноцінних фігур, адже BoxRec ставить Карена на сорок другу позицію свого рейтингу, італієць сороковий. Глибоко не досліджував цього італійського боксера, однак переглянувши кілька нарізок, можу сказати, що це точно не легка прогулянка. Хлопець весь час планомірно пресингує, тримає суперника на мушці, працює поверхами, любить починати через пузо. Боксувати з такими було би зручно хіба що довгоруким аутфайтерам. А це не зовсім про Чухаджяна. Однак моя думка така: саме таких суперників хочеться нашим проспектом. Попереднім боєм Карен закрив поразку Джарену Енісу якимсь суперником. Тепер пора реальну опозицію тримати. Українцю двадцять сім років, позаду доволі непоганий послужний список із одним боєм найвищого рівня. Все, не час для мішкової дієти. Потрібно бити собі рівних, яким власне є цей Росетті. Саме такі бої і мають тримати на хороших позиціях у твоєму дивізіоні. За Чухаджяна повболіваємо. Він боксер розумний, в його куті буде класний тренер В'ячеслав Сєнченко, тому вірю, що проти італійця все вдасться.
Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі дав прогноз на можливий бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. І він вам не сподобається. Не потрібно забирати титул у Тайсона Ф'юрі. За що? Слухайте, Ф'юрі потрібен підготовчий бій, перш ніж він зустрінеться з Олександром Усиком. Послухайте мене, причина, через яку він не провів поєдинок з Усиком, полягає в тому, що Тайсон пообіцяв бій Френсісу Нганну. Після цього він покінчить з Усиком. Згадайте, Нганну виходив на ринг із Ф'юрі. Вони розмовляли, ходили туди-сюди. Отже, Ф'юрі вів переговори з Усиком, але не міг зустрітися з ним, оскільки був пов'язаний боєм з Нганну. Насправді він зараз не хотів битися, бо побачив можливість заробити великі гроші, зустрівшись із Френсісом. Ось чому відбувається цей бій. Ось у що я вірю. Ф'юрі підлаштував тут все так само, як і у випадку з Чисорою, якому дав можливість заробити найбільші гроші в кар'єрі. Тімоті, друже, а не Бредлі ти кажеш.
Англійською мовою це треш.
Не хочеться зараз переповідати всю перипетію зустрічей команд, погоджень контрактів між командами Ф'юрі і Усика. Однак, я думаю, ви пам'ятаєте, хто реально хотів бою, а хто навіть за сімдесят відсотків гонорару не погодився битися з кроликом. На сьогодні в мене все. Вподобайте ролик, якщо дізналися щось цікаве, та напишіть у коментарях, із чим ви згодні, а з чим не згодні. Це ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!